Ну що, ви готові дізнатися, як вам всього виділяючи тридцять хвилин в день вивчити англійську мову за літо? І найбільша помилка, яку допускає просто дев'яносто п'ять відсотків людей, вони ціле літо не вивчають англійську, а потім в вересні не пам'ятають ні present simple, взагалі не можуть навіть двох слів зв'язати. І якщо ви подивитесь це відео до кінця і побачите поради, які я вам даю, ви будете просто в шоці, як легко, просто виділяючи мінімум зусиль, ви можете вивчати англійську мову та отримувати прогрес. Сьогодні я розповім, як правильно розподіляти час вивчення англійської мови та які конкретні кроки робити, щоб вже в кінці літа побачити нереальний прогрес. Але перед цим давай трошечки познайомимось. Мене звати Ангеліна, я дипломований філолог англійської та німецької мови. В минулому році закінчила лінгвістичний університет та маю диплом бакалавра. У мене є своя школа англійської мови, де за останні чотири роки навчалося більше чотирьох тисяч студентів. І ми допомагаємо нашим учням не тільки вивчати англійську ефективно, а й вчити в задоволення. Середній результат наших студентів – це плюс один рівень за десять тижнів. Завдяки комплексному підходу, неймовірним викладачам, неймовірним матеріалам та нашій системі, ось такі результати отримують наші студенти. З більш детальною інформацією стосовно навчання на моєму курсі ви можете ознайомитись під відео, а також написати менеджеру, якщо вас цікавить навчання зі мною. Я веду інстаграм, а також телеграм-канали на тему вивчення іноземних мов, подорожей та мого лайфстайлу, тому обов'язково підписуйся, там більше мене та мого життя. І вже майже рік я розвиваю цей ютуб канал та маю величезну ціль досягнути п'ятдесят тисяч підписників, тому буду тобі вдячна за підтримку та підписку. Ну що ж, поїхали! Як вивчити англійську мову за літо, виділяючи всього тридцять хвилин в день? І так, перше, що ми робимо, ми визначаємо рівень. Народ, вам треба розуміти вашу точку А, який рівень у вас зараз, і я дуже сильно рекомендую ось ці онлайн-тести. Звичайно, ніякий онлайн-тест не покаже точно ваш рівень знань, тому що це онлайн-тести. Єдиний екзамен, який може з цим допомогти, це міжнародні екзамени, так, де ви чотири-п'ять годин складаєте всі ці іспити і знаєте свій рівень. Але якщо ви пройдете декілька тестів, про які я вам сказала, ви точно зможете визначити приблизний свій рівень, так? Хоча б розуміти, чи у вас А один чи Б один, тому що відповідно до вашої точки А ви будете складати відповідний план вивчення мови. Крок номер два. Після того, як ми зрозуміли, що у нас, наприклад, рівень А два, ви прямо відразу думаєте, коли ви будете виділяти ці тридцять хвилин. Вранці, ввечері, в обід, перед сном, тільки прокинулася. Не робіть просто помилку, яку допускає, ну я не знаю, кожен перший. Ви думаєте, що ой, колись там виділю ці тридцять хвилин, в результаті куча справ, куча всього, інше в пріоритеті, ви втомлені і розумієте, що сьогодні ви англійську не повчили. Просто поставте собі в графік ці тридцять хвилин. Як ви ходите до стоматолога, у вас зафіксовано в графіку, так?
Зустріч з ним. Не знаю, там, на заняття якісь, на танці, спортзал і так далі. тридцять хвилин в день. Будь ласка, народ, подумайте, чи це з дев'ятої нуль нуль до дев'ятої тридцять ранку, чи вечора. Тобто ви дивитесь по вашому графіку, коли кожен день ви будете виділяти ці тридцять хвилин відразу. Третє. Ми створюємо простий, але мега ефективний план вивчення англійської мови. Зараз я вам з цим допоможу. Відразу скажу, що не потрібно брати мільярд ресурсів, тисячу книг. Я буду рекомендувати вам найкращі з найкращих ресурсів. Ви обираєте ті, які імпонують вам, і використовуєте. Помилка багатьох – взяти тисячу книг, завести мільярд зошитів, ще скачати сто додатків і думати, що ви англійську вивчите. Насправді це повний розфокус, який не призводить до результату. Краще взяти декілька ресурсів, але працювати з ними ефективно. І так, перший день ми виділяємо тридцять хвилин на вивчення слів. тридцять хвилин ви вивчаєте нову лексику, опановуєте її. Найкращі ресурси, які я рекомендую, це ось ці підручники, які я безкоштовно завантажила у свій телеграм-канал. Посилання ти знайдеш під відео. Обирайте один з цих підручників, який вам подобається, обирайте свій рівень, тому що вони по рівнях, і проходите від початку до кінця. тридцять хвилин виділяєте на це. Я рекомендую виписувати нову лексику, складати з ними речення, тому що так ви краще запам'ятаєте в контексті. І не забувайте перевіряти в міжнародних словниках. Ось тут я вам їх прикріплю, мій улюблений це Longman, тому що тридцять відсотків слів по статистиці люди вимовляють неправильно. І ваша задача запобігти цьому і відразу вчити слова правильно. Другого дня ми виділяємо тридцять хвилин на вивчення граматики. Я дуже рекомендую одну з цих книг, ще раз, одну з цих книг, яка вам імпонує, подобається, обирайте і проходите під свій рівень. Або можна користуватись сайтом Test English. Це мій улюблений сайт для вивчення граматики, він дуже кайфовий, дуже класний. І мені подобається, що там є аналіз ваших помилок. Тобто ви зробили тести, допустили якісь помилки, сайт аналізує і пояснює їх. Так ви запам'ятаєте граматичні теми краще. Третій день ми присвячуємо listening, і ваша задача слухати подкасти. Мій улюблений сайт це Six Minutes from бі бі сі Learning English, але є ще й інші ресурси. Обирайте один, який вам подобається, і регулярно слухаєте та прокачуєте свій listening. І день четвертий ми присвячуємо прокачці reading and speaking. Ваша задача взяти електронну книгу, прочитати її та переказати основні моменти. Де ж знаходяться електронні книги? Я вже попіклувалась про це і хочу порекомендувати улюблений ресурс з величезною бібліотекою електронних книг. Ось він, English e-Reader, він безкоштовний, там є книги від А один до С два включно. двадцять п'ять хвилин ви присвячуєте читанню, аналізуєте слова, також рекомендую аналізувати граматичні конструкції, таким чином ви ще й граматику прокачаєте, а потім переказуєте усе прочитане, використовуючи нові слова. Тут ви ще й будете використовувати новий активний вокабуляр. Просто бінго. Ви можете записати голосове повідомлення подрузі або просто собі в закритий телеграм-канал. Не обов'язково записувати голосове комусь, якщо немає з ким поділитись, просто для себе записуйте голосові. Тут головне практика говоріння, тому що ви знаєте, що без практики прокачати speaking нереально. Ваша задача регулярно тренуватись, регулярно говорити, бороти цей мовний бар'єр, бороти ці страхи, бороти страхи помилятися, І навіть через помилки практикуватися, тому що ми починаємо з простих маленьких речень, але потім з практикою ми починаємо будувати дійсно цікаві конструкції, будувати великі речення та дійсно говорити англійською мовою. Після четвертого дня ми знову приступаємо до першого дня, потім другого, третього, четвертого і потім знову. І найкрутіше, що цей план, він дуже простий, тут взагалі нічого складного немає, але ви будете прокачувати англійську комплексно. Це головне правило в моїй школі англійської мови. Чому мої учні взагалі досягають такого прогресу? Вони прокачують англійську комплексно. У нас немає такого, що ми вчимо суто граматику чи суто слова. Ми прокачуємо усі сфери. І таким чином наші студенти отримують вау-результат. Ваша задача зробити те саме. Не вчіть суто слова чи граматику. І навіть насправді я вважаю, що просто говорити недостатньо для вивчення англійської мови. Тому що, окей, ви говорите на вашому рівні бі один, але так і не ростете. Використовуєте ті самі слова, ті самі граматичні конструкції, і ваш рівень не росте. Лише коли ви вивчаєте новий вокабуляр, нові граматичні конструкції і задіюєте це в своє говоріння, ви починаєте говорити на рівні бі два, сі один і вище. Тому, будь ласка, перешліть це відео своїм друзям, збережіть собі, передивлюйтесь його і зберігайте усі ці ресурси. Нагадую, безкоштовно всі ці книги, всі ці ресурси я запостую у свій телеграм-канал. Там взагалі ще більше корисно про вивчення іноземних мов, дуже багато класного контенту. Підписуйтесь, нас вже більше п'ятдесяти тисяч підписників там. Буду дуже рада бачити тебе серед підписників мого каналу. тридцять хвилин в день – це насправді дуже мало. Кожен з вас, які б ви просто відмазки мені не говорили зараз і не думали, кожен з вас може знайти цей час сто відсотків. Всього тридцять хвилин в день. Подивіться, скільки часу ви витрачаєте на TikTok, Instagram і так далі, і зрозумійте, що тридцять хвилин ви точно знайдете. І не потрібно недооцінювати силу маленьких регулярних кроків. Не обов'язково вчити англійську мову кожен день по десять годин. тридцять хвилин в день, але кожен день більше, ніж достатньо. За три місяці це буде дві тисячі сімсот хвилин. Просто усвідомте це. дві тисячі сімсот хвилин ви виділите на англійську, якщо кожен день виділятимете тридцять хвилин. Я дуже вдячна тобі за перегляд цього відео. Якщо було корисно, дай мені знати і напиши, будь ласка, в коментарях, як довго ти вивчаєш англійську мову, з якими труднощами, можливо, ти стикаєшся, або проблемами, і які ти ресурси використовуєш, які фішки, які звички допомагають тобі вчити англійську мову. Обов'язково поділися, мені буде дуже цікаво почитати, і іншим моїм підписникам також буде дуже корисно. Дякую.